Підготувала для вас знову шикарнющий рецепт пляцка. Якщо ви дуже любите Спартак і сирник, то це ідеальне комбо вам просто сподобається на всі 100. Для початку потрібно спекти сирний корж, я роблю це за день наперед. До кисломолочного сиру додаю жовтки, ванільну пасту, трішки крохмалю і все збиваю блендером. Окремо з'єднюю цукор з білками, збиваю до стійкої піни та перемішую все разом. Викладаю на деко такого ж розміру, як і в нас будуть коржі на Спартак, і випікаю до готовності. Потім ставлю в холодильник на ніч. Для крему молоко з цукром ставимо на вогонь, окремо в молоці розводимо крохмаль, все перемішуємо і вливаємо до киплячого молока. Паримо до загустіння і залишаємо під харчовою плівкою остигнути до кімнатної температури. Потім м'яке вершкове масло об'єднуємо разом із заварним кремом та все збиваємо. Коржі можна спекти завчасно і навіть за тиждень наперед, лише гарно обгорнути їх в харчову плівку. Потім виймаємо і можемо перемащувати. Змащуємо кожен корж кремом. Рівно на половину коржів викладаємо сирний корж і потім знову решту половину коржів. Продукти для рецепту придбала у Сільпо, деякі з них ще й по цінотижиках, так що вийшло економніше. Залишаємо пляцок настоятись, заливаємо глазур'ю і можемо смакувати.